А тим часом на Львівщині уже склали список зі 170 компаній, якими володіють в області росіяни. Обласна влада пропонує уряду розробити законопроект, який дозволить націоналізувати власність, що належить ворожим до України особам. Як не дивно, у Львові знайшлось підприємство, яке належить родині російського яструба в ООН Віталія Чуркіна
Представитель МЧС Украины, прибывают эксперты.
– Львівський автобусний завод.
Ті брати Чуркіни є племінниками відомого дипломата Чуркіна, який є представником в ООН від Російської Федерації. Його висловлювання проти України всі ми чули, які вони є українофобські, які вони є україноненависницькі і як він зневажає український народ. Тому, я думаю, після детального аналізу в контексті цьому ми будемо першим пропонувати до націоналізації саме Львівський автобусний завод.
Поки розгойдується державна машина, кожен українець здатний запровадити власні санкції проти Росії. У багатьох містах активісти проводять акції «Не годуй ворога», а покупці бойкотують російські товари.
Ходимо в супермаркет і перевіряємо, обов'язково дивимося, щоб там не було, не дай Боже, штрих-коду, щоб це не був російський виробник.
Марія Васильєва, Наталка Волосацька, ТСН 1+1.